Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Повірте, тему, яку ми сьогодні будемо піднімати, про яку ми сьогодні будемо говорити, ну, достатньо рідко вона звучить в нашому етері, а тим більше в етерах інших радіо і інших телевізійних програмах. Сьогодні у мене в гостях Ольга Шостак, музичний педагог. Оля, я радий бачити в нашій студії.
Добрий день, я теж дуже рада бачити вас.
Тобі зручно?
Так, дякую.
Я знаю, ти піаністка.
Так.
Да? Я знаю, що для піаністів дуже-дуже важливо правильно сісти.
Угу.
<laughs> Тому я запитався одразу, тобі комфортно чи ні?
Дякую.
А тему, яку я пропоную нашим глядачам і нашим слухачам, я означив як таємниці музичної педагогіки. Скажи, будь ласка, взагалі є таємниці музичної педагогіки? От кожне слово, по-моєму, можна ставити акцент, правда? А там потім тихенько виходити на коду після акцентів.
Таємниці.
<laughs>
Думаю, таємниці є. І вони якраз лежать, мабуть, у всіх взаємовідносинах між педагогом і учнем, які відбуваються і будуються під час оцієї такої таємничої події, коли от відбувається ось цей контакт, оця взаємодія і створюється музичний твір.
Що ж там такого таємничого? Взагалі, ну, згадай, коли ми в житті починаємо говорити про якусь таємницю. Ну, таємнича сповідь, наприклад. Да? От там, от сповідь – це таємниця, не можна розголошувати. Лікарська таємниця, ми знаємо, таємниця слідства, там ще чогось. А тут виходить таємниця педагогіки.
Чому, да? Чому таємниця?
Поясни, поясни, да, поясни.
А тому, що для кожного щось своє знаходить в звуках і в музиці. І вміти допомогти учневі це знайти, от щось своє, свою таємницю розкрити.
Угу.
Інколи людина навіть сама себе може здивувати, як вона розкриється через звуки і через музику. Починаючи відкривати для себе ось цей світ, торкатись звуків, взаємодіяти з ними, щось таке своє відтворювати. Людина відкриває себе для себе, педагог відкриває свою дитину музичну, свого учня, якби для світу. Людина відкриває щось таке для себе в музиці, чого раніше не знала, не відчувала. Мабуть, в цьому і таємниця.
Тобто, незалежно від того, ну, візьмемо так, абстрактно, в тебе 100 учнів, і це сотня світів, і це сотня індивідуальностей, і це сотня індивідуальних, як ми кажемо, прочитань того чи іншого звуку, того чи іншого музичного контенту і так далі, і так далі.
Так, безумовно. Так.
А з технічне питання вже пішли. З якого віку ти би радила починати займатися? Я не маю на увазі момент народження, ми на чотирьох, ми на трьох, ми на двох, потім і ці всі погрімушки і так далі. Саме заняття, тобто організований сам процес, з якого віку ти би рекомендувала починати? Або ти сама починаєш, з якого віку?
Я починаю від 3 рочків займатися з дітьми і до дорослого віку. У мене є різні учні дуже. Поради як такої важко дати, адже 100 світів, да, 100 людей, 100 світів. Дуже все індивідуально, дивлячись, яка мета занять. Звісно, якщо це професійні заняття, це буде інший підхід, якщо це для себе і для загального розвитку, це буде трошки інший підхід. Але, безумовно, скажу так, не пізно в будь-якому віці, якщо людина, наприклад, відкрила в собі бажання після 20 років. Можна легко пробувати починати. Да, це не буде професійна кар'єра, це не буде, можливо, такий шлях, але не завжди це треба людині, правда ж?
Я можу трішки тут посперечатися, якщо, наприклад, взяти таку спеціалізацію, як вокалісти, то вони раніше, ніж 24, 25, 26 років, вони серйозно тоді, до цих літ вони і не думають серйозно про кар'єру, тому що ще голос якби не став тим голосом, якби це не дивно звучало, не сформувався голос.
Не сформувався. Так, так.
Ми говоримо, ми чуємо, ми співаємо, ми кричимо, ми там пошепки і так далі, і так далі.
Ну. Угу. Угу.
Але, напевно, у вокалістів просто свої вимоги якісь. І тому...
Ну, але ж до того можна починати з того, що ми будемо просто набувати музичного досвіду. Ми будемо розвивати всі музичні здібності, ми будемо поглинати в цей світ, ми будемо просто розширювати кордони і межі, да, розвивати цю дитину зусібіч, а там далі, да, захоче стати на шлях вокаліста, стане на шлях вокаліста.
Ну. Я чув від однієї заслуженої артистки України, що німецькі дослідження виявили цікаву закономірність, що людина, яка в зрілому віці, там робили дослідження, людина, яка у молодшому віці або на початку свого життя, маленька виходить, дитинка, яка займалася музикою, займалася в музичній школі, займалася як завгодно, індивідуально чи групово, в житті потім менше створює конфліктних ситуацій, менше порушує закон. Відверто, мені важко було дискутувати, я прийняв це як чиста монета, я вірю цій людині абсолютно. Але от знову-таки дуже-дуже цікаве дослідження. Щось такого роду, щось таке подібне ти чула, бачила?
Так, звичайно, чула. Чула, да, подібні дослідження. Саме це не чула, але подібні, так, безумовно.
Угу.
Наприклад, одне зі схожих, те, що всі нобелівські лауреати свого часу займалися музикою тим чи іншим чином. Тобто теж, да, в дитинстві вони проходили цей шлях і їх розвивали музично.
Мені важко сказати, я дослідження не проводила, але дійсно можу повірити, да, що дійсно таке є, тому що для мене музичний розвиток – це якісно інше життя людини.
Угу.
От, наприклад, якщо ми хочемо дитину навчити читати, ми зараз же не задаємося питанням, чи є в неї до того здібності. Може, ми не будемо вчити читати. Зараз це таке питання не стоїть, адже людина, яка вміє читати, вона знаходиться на абсолютно якісно іншому рівні життя.
Цікава теза.
Просто для нас це аксіома. Але років так, скажімо, скільки назад, 200-300, людина, яка вміє читати, таких було дуже мало, і на них дивились скоса, і їх не розуміли, і думали, ну що ти читаєш, ти краще йди покопай. Ну так, я грубо.
Ну, воно так і залишилося. До цього часу так і залишилося. Тільки ми кажуть, ти що, найрозумніший?
Ну, щось на кшталт. І ви розумієте, або плавати, да?
Угу.
Можна не плавати все життя і чудово прожити, але якщо ти вмієш плавати, в тебе інша якість життя, в тебе більше дверей відкрито перед тобою.
Не забуваємо, що плавати ми вміємо апріорі від народження.
Так само і з музикою.
І так само з музикою виходить.
Так, безумовно, я як фахівець можу стверджувати, що музично до музики здатен кожний насправді. І це дуже легко довести. Просто, звісно, від народження ці здібності по-різному проявлені, так, безумовно. Ось. Але до музики здібна кожна людина.
Найголовніші риси, на твою думку, найголовніші риси, які розвиває музичне виховання, музична педагогіка, взагалі музика. Я не кажу спеціально, я зараз не кажу мистецтво, тобто ні архітектура, література, образотворче, танцювальне і так далі, і так далі, і так далі. Саме музика, музична педагогіка.
Саме музика розвиває роботу всього мозку комплексно, дуже гармонізує співвідношення робіт лівої та правої півкулі. Це пов'язано з тим, що коли вчені проводили дослідження роботи мозку і віднаходили різні ділянки, які відповідали за мовлення, за рухи, за ті чи інші дії, то якогось конкретної ділянки мозку, яка відповідає за музичні дії, просто не існує. Коли людина музикує, включається в роботу абсолютно весь мозок. Таким чином, займаючись музикою, людина розвиває гнучкість мозку, швидкість ось цих всіх реакцій, які всередині мозку відбуваються, швидкість взаємодії між півкулями, між всіми процесами. І виходить, що людина стає більш гнучка, більш швидше вчиться, швидше, можливо, їй дається інші навички, навіть не музичні.
Чи можу я тоді сказати, що музика, заняття музикою – це є певний, візьмемо тільки психологічний момент, це є певний психологічний тренінг?
Безумовно.
Безумовно.
І я тут не помилюся.
Ні, в жодному разі. Ну, такий банальний приклад, як всім відомі дедлайни, да?
Ну. Угу.
Да? Ну, багато професій, да, люди знають, що це таке, вони готуються, і інколи буває, що людина може не підготуватися до дедлайну, не встигнути, да? Там, не справитися з задачею. То музикант навіть уявити таку ситуацію не може. Ми з вами знаємо, що навіть якщо концерт і у тебе температура, ти виступаєш.
Угу. Я знаю, ні, декілька дедлайнів було, я пам'ятаю.
Ну,
Наприклад, той самий Гершвін, от він, наприклад, не встиг дописати свою «Голубу рапсодію», або «Рапсодія в стилі блюз». Він не встиг дописати. Він встиг тільки зробити розпис всіх партій, а сам сидів, грав, голі сторінки в нього були.
партії.
Він імпровізував.
Да, ну в голові то у нього було готово.
Що в нього було в голові, ми не знаємо.
<laughs>
Вибач, так само, як ми не знаємо, що було у Йоганна Себастьяна.
Ну, ми зараз говоримо про більш, можливо, такі традиційні речі, да, не, про Моцарта теж є такі легенди, да, що там також він не встигав щось дописати.
Угу.
Да? Ми зараз не про це, ми про те, що взагалі вміти щось таке взяти, якийсь великий об'єм роботи, з ним пропрацювати, підготувати його до певного етапу і вміти самостійно його презентувати. Як музикант, навіть малесенький музикант в першому класі музичної школи, він виходить на сцену, презентує те, що він зробив сам, самостійно, да? Без ніякої допомоги, він не може списати, йому ніхто не може за нього це зробити і так далі. Це, я вважаю, величезна школа життя.
Ще один момент. Добре, як то кажуть, це інша сторона медалі. З одного боку, ми кажемо, музика розвиває, музика – це дуже класно, музична педагогіка. А от зараз, як в будь-якій педагогіці, треба якось робити зріз засвоєного матеріалу. Якщо в інших предметах це можна зробити за допомогою тестів, то тут, якщо не ти сказала, академконцерт, треба виходити, перший клас, все одно ти граєш і так далі, і так далі. Момент стресу. Всі абсолютно через це проходять.
Так.
Наскільки цей момент стресу, я не можу сказати, він необхідний, він потрібний. Але коли дивишся на маленького виконавця, і ти сам відчуваєш, як він стресує, і воно тобі передається, ти починаєш ще, напевно, більше переживати, ніж той, хто зараз на сцені. Момент стресу, він необхідний, це є обов'язковий атрибут цього педагогічного навчання. От я про це хочу поговорити. Тому що стрес, знову-таки, ми переживаємо абсолютно по-різному.
Тобто, наскільки актуальні виходить і академи?
Та. Угу.
Ну, тут питання дійсно важливе, і воно дуже індивідуальне. Дійсно, я погоджуся, можливо, в деяких випадках з деякими дітьми, можливо, він дійсно і не потрібний.
Да, таке може бути, безумовно. І тут вже тоді питання, якщо ми говоримо про музичну педагогіку, вона ж може бути різною, правда? І не обов'язково це може бути музична школа. Музична педагогіка може бути, так би мовити, альтернативною, тобто, да, більш такою гнучкою, да, більш такою, да.
Без академів.
Ну, тобто я зараз стикаюсь з таким колом, наприклад, учнів і запросів, що дійсно, якщо це дитинка з особливими потребами, наприклад, або дитинка ще маленька, або вона пізніше почала, тільки там з 12 років вона поробить свої перші кроки.
Угу.
Ми можемо, в принципі, тут індивідуально вирішувати це питання і не робити академів.
Абсолютно окрема тема, і вона кожного року все більше і більше буде звучати, це діти з особливими потребами. Як багато що кажуть. Кажуть, ходять легенди, міфи. Заміфологізована ця тема дуже і дуже і дуже. Я маю на увазі вплив музики на психіку, на структуру, взагалі на організм дітей з особливими потребами. Ти безпосередньо з тим стикаєшся, ти безпосередньо з ними працюєш. Скажи мені, будь ласка, твої особисті споглядання. Що відбувається? Як діти сприймають? Важко, легко? Ну,
Угу. Скажу так, їм дуже подобається займатися музикою. В основному, як всім дітям.
тобто це позитивні емоції.
Так, безумовно.
В першу чергу.
Це позитивні емоції, це зниження рівня стресу, який вони, до речі, переживають на відміну від нормотипових діток, які, да, тільки там в ситуації стресовій.
Угу.
Вони, на жаль, знаходяться в такому стресі щодня, бо в них або щось болить, або, ну, не будемо зараз заглиблюватись, але їм важче жити, їм просто важко жити.
Угу, угу.
І вони знаходяться дуже часто в такому стані, дуже напруженому. На музичному занятті ми можемо знизити цей рівень. На музичному занятті ми можемо знайти контакт, який не потребує слів. Адже ці діти не завжди розмовляють або не завжди хочуть розмовляти. Да? За рахунок звуків ми можемо розмовляти без слів. І висловити щось таке своє, що от дитина хоче висловити, да? Нарешті побути, або, наприклад, вона хоче побути просто сама з собою, відпочити від чогось такого зовнішнього, да? Бо, може, на неї давлять і там батьки, там лікарі, психологи з усіх сторін, з нею займаються, і їй хочеться, можливо, навпаки, побути самій. Тобто я бачу, що музичне заняття дає багато можливостей цій дитині задовольнити якісь ось такі її потреби в спокої, в радості, в якихось позитивних емоціях, де її розуміють, де її приймають, де від неї, в принципі, не вимагають чогось такого
Угу. Аж занадто.
аж, да, от обов'язкового такого, от, да, там щось, ні, ми маємо вивчити і все.
Угу. Ти маєш стати олімпійським чемпіоном. Угу.
Бо музика дуже гнучка. Ми можемо сьогодні і не вивчити, ну окей, ми поробимо щось інше, ми можемо багато чого зробити іншого. Да.
Різноплановий підхід. Ще декілька запитань. Це вже, правда, стосується безпосередньо педагогічності і педагогів, які стали на цей шлях роботи, життя. Це навіть життя, а не робота.
Угу.
Як не втратити? Як не втратити оцю любов, як не втратити оце прагнення, внутрішнє прагнення, педагогічне прагнення протягом достатньо довгого часу, якщо не цілого життя?
Не вигоріти.
Як не втратити? Що треба робити? Якісь фізичні вправи, <laughs> треба кудись виїжджати щотижня, щомісяця, я не знаю, що допомагає.
Самому розвиватись, не стояти самому на місці. Виявляється, що є куди рухатись все життя. Ну, ми з вами знаємо, да, в будь-якій професії.
Угу.
От. І коли ти сам розвиваєш, не стоїш на місці, ти читаєш, ти їздиш на семінари, ти вивчаєш, ти вчишся у старших колег, у більш досвідчених колег, ти бачиш, як працюють інші, бачиш там інші підходи, вивчаєш, да? Щось таке тобто ти бачиш, ага, можна і так, а можна і так, а можна і так. Це не дає тобі часу от відчути, що ой, мені щось вже набридає.
Раніше казали, якщо взяти тільки Україну, то раніше казали так: є Київська школа музичної педагогіки і виконавства, є Львівська школа, є Донецька школа, це окремо абсолютно отак казали.
Угу.
Там Дніпропетров ще трошечки підписувався, Одеса, там зовсім все.
Одеса, так.
Зараз ми можемо говорити, зараз так і залишилося умовно, я ще раз підкреслюю, це зовсім умовний такий розподіл або навпаки акцентування на різних школах, різних академіях України.
За Донецьку не знаю, чесно, да, зараз ситуація.
Ну, зараз ми мало що можемо сказати, да.
<clears throat> Думаю, лишилась, да, ці традиції, вони далі продовжуються.
Вони такі є.
Але я не бачу в цьому нічого поганого, до речі.
Так, ні, я ж не кажу, що це погано, навпаки.
Це навіть цікаво. Да. Угу. Да.
Це класно. Чому? Тому що саме такі традиції і саме такі моменти, вони базуються на авторитетах.
Так, да.
В Києві свій авторитет.
От вони, да.
Звісно,
Тримають якби свою цю ланку.
ну, звісно, це засновник української Лисенко, і, звісно, навколо нього і крутиться, і крутиться, і крутиться.
Так. Угу. Угу. Угу.
Львів зовсім інші авторитети, і вони практично все піднімають.
Так.
Ну що ж, я щиро дякую. Так що, хто має маленьких дітей, хто планує маленьких дітей, а ми, по-моєму, ми В своєму житті плануємо абсолютно всі дітей колись, рано чи пізно, то не забувайте про те, що заняття музикою є обов'язковим. Дозвольте, я вже так скажу.
Я підтримую.
<laughs> Да, є обов'язковим. Тому, будь ласка, між верховою їздою, заняттям математики і гри в шашки Го обов'язково десь там ще знайдіть як мінімум годинку для того, щоб маленьке своє чадо обов'язково відвести, познайомити з таким прекрасним, чудовим, загадковим, таємничим світом музики, який дає тільки розвиток, розвиток і розвиток. Я щиро дякую. Ольга Шостак, музичний педагог, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту, і ми говорили про таємниці музичної педагогіки. Сподіваюся, що таємницями трішечки стало менше. Оль, дуже дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі, слухачі, ми йдемо на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.